Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з взуттям преміум. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі цікаві кросівочки. Розмір сорок перший, шкіряні. Розмір тридцять сьомий, велюрові, блискучі кедики. Кельвін Кляйн. Оригінальні Кельвін Кляйни. Розмір сорок третій, шкіряні. Велюрові джиокси. Розмір сорок п'ятий. Класні зелені. Сороковий розмір. Ось така підошва гарненька. Дивимось наступні. Кеди Nike. Розмір сорок третій. Ось такий гарненький. Теж Nike. Такі дитячі. тридцять шостий розмір. До речі, раніше коштувало там і цінничок всередині сорок євро. сорок євро просто за одну пару. Nike. Оригінальні. Класна підошва. Розмір тридцять дев'ятий. Ось такі кедика. Легкі. Розмір тридцять дев'ятий. Дивимось далі. Так, наступні. Наступні ось такі Nike. Цікаві. Оригінальні Nike, розмір сороковий з половиною. Гарненька моделька. О, так. Що це у нас? Шкіряні. Шкіряні. M Shoes Company, сорок третій розмір. Легкі. Розмір тридцять дев'ятий. S. Oliver. Ось такі. Розмір тридцять дев'ятий. Простенькі босоніжки. Розмір тридцять дев'ятий, сороковий. Балетки. Наступні тридцять третій, дитячі. Простенькі, рожевенькі, з блискучими задніками. Розмір тридцять дев'ятий. Спортивні пуми, бутси, шкіряне взуття, розмір тридцять дев'ятий. Ось такі в гарному стані. Гарна підошва. Розмір сорок третій. Здається, шкіра. Чоловічі. Наступні. Гресленд, сороковий розмір, жіночі. Простенькі, гарненькі. Том Тейлори. Ось такі цікаві кросівочки, тридцять дев'ятий розмір. Блискучі. Дитячі двадцять перший. Такі маті-пусінькі. Леді. Це десь тридцять, тридцять шостий, тридцять сьомий такі блискучі лаковані. Кросівочки дитячі. Наступні. Ро... Якісь цікаве якесь взуття. Розмір сорок восьмий. Нічого собі. Ось такі кеди. тридцять восьмий розмір. Ще теж кедики. Дивимось далі. Розмір тридцять дев'ятий, сороковий, такий жіночі лаковані. Дитячі адідаси. Розмір тридцять сьомий, ось такі гарненькі. Lexus. Далі тридцять шостий розмір, босоніжечки. Ще гарненькі, в гарному стані, розмір тридцять третій. Дитячі, дитячі капо. Розмір двадцятий, такі блискучі, простенькі. Розмір тридцять дев'ятий. Ось такого плану. Чоловічі, шкіряні. Розмір десь орієнтовно сорок четвертий.
Виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Розмір тридцять шість. Ой, такі лаковані. Лаковані, гарненькі. Розмір тридцять восьмий. Прості кедики. Ну, не кедики, а кросівочки. сороковий розмір. Гарні босоніжки. Наступні. Лишилось у нас цих дві пари. Шкіра, томаріси, оригінальні. Розмірна сітка тридцять дев'ять. Оригінальні шкіряні томаріси. Розмір сорок третій. Десь сорок четвертий. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.